Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бригинець пише, цікаву деталі знайшов щодо отруєння ГУР. Джерело так собі, але читаємо і пам'ятаємо про це. Постачальником продуктів для Зе Ес У українській столиці та Київській області у дві тисячі двадцять третьому році була компанія «Гранд Консалт», яка отримала тендери на кілька мільярдів гривень. Фірма належить скандально відомої бізнес-вумен Тетяні Глиняній, яка раніше, за даними ЗМІ, через іншу підконтрольну юрособу планувала закуповувати для Зе Ес У яйця по сімнадцять гривень за штуку. В збіги зараз мало хто вірить, а от політолог Ігор Рейтерович прокоментував інформацію про отруєння важкими металами дружини очільника головного управління ГУР Міноборони України Кирила Буданова та кількох працівників відомства. В ефірі загальнонаціонального інформаційного телемарафону «Єдині новини» він зазначив, що методи застосування отруйних речовин використовують саме російські спецслужби. Це, до речі, абсолютно російська практика. Варто згадати отруєння, які вони здійснювали за кордоном, використовуючи полоній та новачок, ще якісь певні речі, нагадав Рейтерович. Політолог вважає, що спроби отруєння можуть бути реакцією російських спецслужб на ефективні спецоперації української розвідки. В розумінні Путіна і Еф Ес Бе війна спецслужб вважається однією з центральних і головних, тим більше враховуючи інформацію з публічного простору про певні операції, які проводило головне управління нашої розвідки. Вони настільки креативні і нахабні в такому гарному розумінні цього слова, що це просто ляпас російським спецслужбам. Вони ж ГУР України не будуть їх міняти, акцентував Рейтерович. За його словами, основна відмінність дій спецслужб в демократичному суспільстві і в країнах з авторитарним режимом – це методи, які дозволено використовувати. В демократичній країні спецслужби діють у межах закону і не переступають певні речі, які просто заборонені. Наприклад, не знищують дітей, жінок, дружин. Вони діють іншими методами. Другий момент – вони мають різні варіанти та різні сценарії. Щось пропонують, дискутують навіть всередині. Є певна зміняємість і конкурентність в нормальному розумінні, підкреслив Рейтерович. Він додав, що в тоталітарних країнах, таких як Росія, в спецслужбах все закрито, замкнуто, дуже стадійно, і методи роботи ніколи не змінюються. Вони колись щось зробили, це дало ефект, і тепер вони будуть цей план використовувати десятиліттями. У них же насправді від радянських часів нічого не змінилося. Вони труїли діячів українського націоналістичного руху, потім вбивали дисидентів. Всі ці методи отруєння вони, спецслужби Ер Еф, використовують і по сьогоднішній день, пояснив Рейтерович. На думку політолога, російські спецслужби намагалися нанести удари по найближчому оточенню голови української розвідки, тому що можуть здолати конкурента та противника у відкритому бою. Я так розумію, що удар прийшовся не по очільнику ГУР, а по болючій точці, по найближчій людині.
Можливо, вони вважають, що це виб'є з колії, не дасть зосередитися, працювати, досягати якогось результату. Може, це на нього було спрямовано. Думаю, ми про це ще дізнаємося. Треба, звісно, дочекатися результатів розслідування. Коли такі речі з'являються, то навіть не треба думати про якісь фактори. Російський слід очевидний, акцентував Рейтерович. Він додав, що українським спецслужбам потрібно бути готовими до того, що росіяни можуть продовжити різноманітні спроби, у тому числі отруєння. У них з одного боку є параноя у Путіна на його найближчого оточення, що їх хтось може отруїти, але він відповідно такі самі методи застосовує по іншим. Добре, що вчасно розпізнали та зупинили. Відтепер наші служби будуть ще краще підготовлені і розумітимуть, що й такого можна очікувати від росіян. Скоріше за все, це якась їжа, хтось якось міг туди принести чи щось розмістити, сказав Рейтерович. Також політолог вважає, що ці спроби отруєння можуть допомогти вирахувати російських агентів, які ще залишилися в Україні. Ес бе у та ГУР дуже гарно працюють з точки зору вичищення російської агентури, але явно, що якісь кроти позалишалися. Якщо таким чином вони себе спалять, то їх тепер вирахують і зроблять те, що потрібно, а потім, можливо, перевербують і будуть працювати вони в інший бік, що теж непоганий варіант, зазначив Рейтерович. Політолог резюмував, що відтепер у російської розвідки та їх керівництва буде додатковий головний біль і ще більша напруга, тому що зачепили українських розвідників та їх родини. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.